Всім привіт! Гортав інтернет-магазини, замітив ось такий ультралайтовий тейл-спінер. Сподобався мені колір, вирішив його купити для ловлі окуня на наших мілководних ставочках. Вода часто буває каламутна, ну і взяв в такому кислотному кольорі. Маленький тейл-спінер, безіменна приманка, приїхав у пакетику, ніяких даних не було, по акційній ціні заплатив один цент. В інтернет-магазині глянув на його параметри і було вказано лише вага п'ять грам. Ось така маленька приманка. Трійник тут дуже-дуже гострий, але в коментарях під відео радили мені глядачі, що потрібно зняти трійник і кілечко, поставити двійник, і тоді на цей карабінчик не потрібно ніякої термосадочної трубки ставити. Коли двійник буде жалами розвернутий до носа приманки, пелюстка за такий двійник чіплятися не буде. Дякую глядачам каналу за корисні поради. Хоча в інтернет-магазині довжину приманки не вказали, але поміряв і бачу довжина два сантиметри. В інтернет-магазині вага була вказана п'ять грам, тут бачимо шість і один, ну верніше навіть шість і два. Помилився продавець, але мені здається, він взагалі не важить ці приманки так на око. Пише і все. Ось такий маленький тейл-спінер буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Повторюсь, купував для ловлі окуня на наших ставочках, але інколи щука атакує такі маленькі приманки, тому потрібно буде ставити металічний повідець. Буду використовувати з гітарної струни номер один довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Також, якщо вдасться виїхати на річки Закарпатської або Івано-Франківської області, спробую на цю приманку половити головня, можливо, який жерешок влупить. Друзі, а ви рибалите на тейлспінери? Які у вас трофейні рибки клюють на такі приманки? Пишіть в коментарях під відео, буде цікаво почитати.